Пам'ятаю, як на порталі різноманітних форумів та обговорень Reddit я надибав на тему, запропоновану для обговорення особою, що вперше в житті ризикнула спробувати так зване мікродозування. Це особлива практика ведення препаратів, коли людина починає регулярно вживати мінімальні дози психоделіків, які не викликають негативного галюциногенного ефекту, але сприятливо впливають на людський мозок і емоційний стан. Ще раз повторюю і наполягаю, що я проти прийому речовин зовні, тим більше психоделіків, не через їхню шкідливість, а через марність. Річ у тому, що у вашому тілі вже є власні ендогенні психоделіки, і з ними просто треба навчитися працювати, але ми трохи відволіклися від головної теми, адже суть в історії, описаній чоловіком на порталі Reddit, а також, що найважливіше, у схемі та роботі молекули. Отже, чоловік років 40-45, саме перебуваючи на тому відтинку життя, коли в багатьох трапляється криза середнього віку, охарактеризував свою повсякденність як пекло, що складається з буденності та рутини. Йому здавалося, що життя закінчене і треба лише потерпіти кількадесят років до смерті. Щодня він робив і переживав одне й те саме: мастурбація, перегляд порнографії, шкідлива їжа, солодощі, походи на осоружну роботу, самотність, телевізор, відсутність особистого життя, депресія, поганий сон, тривожність, зрідка панічні атаки. В наші дні дуже багато чоловіків і жінок живуть таким життям. Через деякий час чоловік вирішив, що не миритиметься з таким станом справ і почав розмірковувати про самогубство. Від роботи над своїми проблемами з лікарем чи за допомогою антидепресантів він відмовився, вважаючи, що це може зашкодити. Даремно, на мою думку, але про це згодом. Вештаючись по різних форумах, намагаючись знайти вирішення наявних проблем, він так само, як і я, наткнувся на тему, пов'язану з обговоренням мікродози психоделіків, а саме псилоцибінових грибів.